Найгарніша мама. Василь Сухомлинський. Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькуватого, жовторотого, та й питають, дивуючись: "Хто ти такий? Де ти взявся?" "Я совеня, — відповідає мале. — Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму". "А хто ж твоя мама?" — питає соловей. "Моя мама сова, — гордо відповідає совеня. "Яка ж вона?" — питає дятел. "Моя мама найгарніша". "Не розкажи, яка ж вона?" — питає дрізд. "Ха-ха-ха!" — зареготали соловей, дятел і дрізд. "Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така ж сама потвора". "Неправда, — закричало совеня. — Мама в мене найгарніша". Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня на лапу, повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була справді для нього найгарніша.